У Рівному вперше відбувся міжнародний форум інституцій розвитку громад. Учасники обмінювалися досвідом та ідеями щодо вдосконалення діяльності громад та розробки стратегічних планів їхнього розвитку, а також поділилися впровадженням різних ініціатив. Нашій громаді також було що продемонструвати на заході.
Раді тому, що Рівне стало переможцем у двох транскордонних проєктах, націлених на розбудову інфраструктури нашої громади. Це встановлення 100 пожежних гідрантів, а також розвиток каналізаційної інфраструктури та водовідведення в центральній частині міста. Ці проекти будуть реалізовуватися впродовж 24-26 років у співпраці з нашим містом-побратимом Люблін.
Форум став майданчиком для діалогу між представниками громад, міжнародними експертами, урядовцями та донорами, які працюють на благо України. Так, на заході був присутній Крег Холстед, директор програм Міжнародного республіканського інституту, який залишився задоволеним тим, як місто змінилося за часи співпраці з ними.
Driving around and walking.
Проїжджаючи містом, я був вражений тим, як змінилося місто за цей період часу, як комерційний розвиток тут активізувався і зараз є. Ми віримо в те, що співпраця між всіма цими інституціями, вона є ключем до якісного відновлення і відбудови.
Місто вже має досвід успішної співпраці із західними організаціями, зокрема з НЕФКО та NetZero. Завдяки фінансовій підтримці цих партнерів Рівне активно впроваджує заходи, спрямовані на підвищення енергоефективності та поліпшення екологічного стану.
Ми хочемо показати, скільки місто вже почало допомагати, перш за все, силам оборони, внутрішньо переміщеним особам, як місто розвивається попри війну, тобто які долучаються донорські кошти, як впроваджуються вони. І хочемо так само подякувати нашим партнерам і будемо продовжувати в такому темпі для того, щоб і не забувати про розвиток громади, про допомогу силам оборони і, в свою чергу, дбати за тих людей, які сьогодні змушені були залишити свої громади і переїхати в місто Рівне.
Тож сподіватимемося, що така плідна робота з нашими західними партнерами триватиме і надалі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.